СЕНК сьогодні – це потужна група компаній, до складу якої входять товариства «Яблотрон Україна», ПБК, «Бентел Україна».
Момент організації нашої компанії в 1992 році вона виросла з маленької компанії монтажної, яка працювала тільки в межах нашої області, в одного з лідерів ринку безпеки України. Причому лідерів як з того, що стосується дистриб'юції продукції на території України, так і проведення монтажних робіт і забезпечення охорони об'єктів.
Компанія постачає на ринок України продукцію найвідоміших світових виробників.
В сфері дистриб'юції світових брендів на території України наша компанія предоставляє такі відомі бренди, як канадську компанію DST, ми являємося ексклюзивним дистриб'ютором, чеську компанію Яблотрон, італійську компанію Bentel. В сфері відеонагляду це компанії корейські DALS, KTNC, японська компанія Computar. В сфері периметральної охорони це французька компанія Sareya, японська компанія Selco, американська компанія Southwest Microwave.
Впевнено тримати лідерство в сфері продажу обладнання відомих світових брендів компанії дозволяють гнучка система знижок, короткі терміни постачання, гарантії від виробників та власна ділянка сервісу.
Наша компанія на сьогоднішній момент має розгалужену дистриб'юторську сітку по території всієї України і може забезпечити всіх наших партнерів всім необхідною технікою, яка їм потрібна, починаючи від кабелів для прокладення систем охорони сигналізації, закінчуючи високими технологіями, що стосуються біометричних систем охорони, периметральної охорони і так далі.
СЕНК активно працює на ринку надання послуг фізичної охорони. Пульт СЕНКа контролює велику кількість об'єктів, включаючи банки, заводи, державні установи. Оперативні групи компанії відомі у кожному регіоні Закарпатської області. Монтажний відділ компанії має всі необхідні ліцензії, що стосуються проєктування і інсталяції пожежних та охоронних систем. Співробітники СЕНКу регулярно підвищують кваліфікацію та рівень знань у навчальних групах. Компанією змонтовані та обслуговуються системи безпеки на заводі з виробництва автомобілів «Шкода Єврокар», Закарпатському краєзнавчому музеї в Ужгороді, Мукачево, на об'єктах Карпатської регіональної митниці, великої кількості банків, магазинів, багатьох інших установ та закладів.
Наскільки мені відомо, всі наші партнери задоволені співпрацею з нашою компанією. Я надіюся, в подальшому ми будемо тільки покращувати наш сервіс і будемо налагодити нових партнерів, які будуть тим паче задоволені подальшою нашою співпрацею.